У Тростянці побили голову райдержадміністрації. За словами Олександра Комлика, 22 грудня близько 30 чоловіків прийшли до його кабінету. Вимагали, аби він написав заяву на звільнення. Звинувачували у непрозорості роботи на посаді. Намагалися навіть чинити самовільну люстрацію, на кшталт тієї, що застосували 3 місяці тому до заступника голови облдержадміністрації. Коли ж надіти урну на голову Тростянецького районного керманича не вдалося, перейшли на кулаки.
Уходьте, ви мішаєте нам працювати, або ми вас винесемо. Та питань немає, я починаю збирати вещи, кажу, вопросів немає, я перезвоню губернатору, скажу, що така ситуація, хай він розбирається. У них там появилась ідея мені мусорне відро одіть на голову. І коли я цю ідею у них відбив, ну, то есть відбив відро і руку, то мене почали сразу бити.
Зараз Олександр Комлика у лікарні. Йому діагностували закриту черепно-мозкову травму, зокрема струс мозку, а ще перелом носу. За його словами, серед кривдників були як представники політичних організацій, так і непартійні місцеві тростянчани. З можливими нападниками нам також вдалося зв'язатися.
Там мирна акція була, там ніякого побиття не було. Він п'яний перед цим може пив. Ми зайшли в кабінет до нього, а в нього там куча бутилок із коньяка валяється. Він проданий, він продався регіоналам, його якби націоналісти, тростянецькі, сумські націоналісти сприяли тому, що він став на це місце.
Наразі події в Тростянці вивчає міліція.
По даному факту міліція розпочала перевірку і вже розпочала також кримінальне провадження за статтею 125 частиною 1, це нанесення легких тілесних ушкоджень.